Всіх вітаю, дуже приємно. Ну, по-перше, я хотіла б а, дуже сказати велике дякую дві, а, таких дві особи, завдяки яким я тут стою перед вами на сцені. Це мій маркетолог і мій шеф. А, тому що, по-перше, завдяки ним я знаходжусь за, за, зараз тут серед вас, серед своїх українців. От, е, також хотіла вас попросити про підтримку, тому що це моє перше таке публічне, публічний виступ, і я, чесно кажучи, трохи нервуюсь. Так. Ну що, тоді перейдемо до теми конференції, до теми презентації. Рухатись не можна зупинитись. Кожен для вас, ну, судячи з того, так, з конференції, тут всі сидять підприємці, для всіх це важливе питання, і всі постійно задають себе, собі питання, розвиватись в якому напрямку, в як, навіть в якій країні, що робити з персоналом. Такі дуже багато важливих стратегічних питань вирішують, можна сказати, щодня, щомісяця і, ну, постійно. Тому е, маю надію, що тут всі підприємці е, поставлять правильний такий, е, правильну кому, скажімо так, слухаючи свій там поклик серця, так, після слова «рухатись». Так і ми, компанія UCloud, завжди на протязі тринадцяти років обираємо для себе постійно рухатись, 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 розвиватися, ставати краще, ніж вчора, і, скажімо так, захоплювати всі ринки і держави. Тож, о, це перше в житті переключила слайд, цікаво. <laughs> Ну що, дякую, дякую. Е, ну, я вже сказала, так, UCloud – це найбільший український хмарний провайдер. Ми вже на ринку понад тринадцять років. Е, наше розташування ви бачите на карті. Е, ми, наші дата-центри, наші хмари в п'яти, всього їх п'ять. Три в Варшаві, один в Києві, ну і один в, Герма... в Німеччині, там в нас е, резервні копії знаходяться. Також за тринадцять років ми побудували таку мережу, якою дуже пишаємось, тому що, ну, можу сказати, ніхто в Україні не може так пишатися, е, ну, тим, чим ми побудували такою мапою. Що ще можна сказати? На даний, на сьогодні двадцять відсотків обладнання всього, їх, така хмара в нас побудована в Києві, всі сервера і обладнання знаходяться тут. А найбільша частина, вісімдесят відсотків, знаходиться в Варшаві. Ну, я думаю, ви всі розумієте, для чого, щоб кожен, щоб, щоб бізнес кожного з вас працював постійно, стабільно, без простоїв, і всі дані були в надійному місці.
Тут ви побачите основний портфель наших послуг. Ну, це всі послуги хмарні, Private, public, public cloud, звичайно, всі рішення пов'язані з бекапами і з відновлюванням даних для того, щоб, повторюсь, так, бізнес працював постійно, не було простоїв, і ви могли постійно, скажімо так, впроваджувати нові ідеї. Ну, звичайно, ми являємося ще партнерами таких світових відомих компаній, як Microsoft, Cisco, VMware, Veeam. Працюємо вже багато років і задоволені наші клієнти. Так, ну, звичайно, ще е, на слайді видно всі сертифікати, які ми маємо, тож відповідаємо всім вимогам. Е, тому нас обирають на протязі вже тринадцяти років е, багато компаній з різних галузей. Ну, е, на цьому слайді ми намагалися зробити такі дуже, по датам показати дуже великі такі стратегічні наші шаги, наші кроки. Так от, розвитку, да? Ну, тут не весь, ми тринадцять років на ринку, тут от спочаток у дві тисячі одинадцятому році, коли тільки UCloud з'явився на ринку, з'явився, активно почали працювати, так, побудували хмару, якою вже, скажімо так, пишалися, от, нам її допоміг побудувати Microsoft, тому е, на ринку України тоді це щось було таке нове, цікаве, і бізнес з радістю вивчав і ознайомлювався. Через е, три роки в Великобританії ми е, теж з'явилась торгова марка UCloud. Е, в Варшаві, це в дві тисячі п'ятнадцятому році, це перша був, був, це перша наша така, перший технічний майданчик, який ми побудували вже за кордонами України. Тому що ми бачили по клієнтам, що є спрос, щоб виносити дані і всі сервіс, всі сервери за, за кордон. Так, ну, в тому ж році в Германії ми відкрили теж майданчик, на якому були резервні копії. У вісімнадцятому році другий Атман відкрили. І ось тут стався Брексіт. У дві тисячі двадцять першому році, <clears throat> ну, я думаю, всі знають про це, так як він у нас був відкритий з дві тисячі чотирнадцятого року, скажімо так, компанія в Лондоні, то ми, звичайно, в цей час загубили, ну, загубили всі преференції, які мали на той час, і відшкодування ват. Ну і далі, в дві тисячі двадцять другому році, розміщ-, розмістилися в третьому вже, в найновішому на той час дата-центрі, дата-центр Netia Mint.
Можу сказати, що в Варшаві дуже багато, от я зараз там мешкаю, дуже багато будується дата-центрів міжнародними компаніями. І е, ось в двадцять другому році це був самий новий, самий е, такий технологічний, новітній е, дата-центр. Тому, звичайно, ми його обрали і розмістили там своє обладнання е, для того, для того, щоб надавати клієнтам в Україні тут послуги, хмарні, бекапи і так далі. Тут на фотографії навіть видно на здієнчі, так, як кажуть в Польщі. Чи краще так, бо так не так дуже радісно. Ну, потім всі, як ми знаємо, сталося повномасштабне вторгнення. Звичайно, я, як і всі люд, ну, всі українці, всі біженці, там перших три ми, звичайно, весь час працювали, але там на третій день зрозуміло, що потрібно щось робити, кудись їхати для того, щоб захистити своїх дітей. Ну, ось таким чином, третього березня я опинилась в Варшаві. Як всі біженці, я рахувала, що це ненадовго, на тиждень, два, і повернемось додому. Але сталося не так, як гадалось. Тож на сьогодні я вже в Варшаві знаходжусь три роки і займаюся якраз побудовою компанії, компанії FiberX в Польщі. Ну, тут на фотографіях навіть видно, як діти допомагали будувати офіс, <laughs> збирати меблі. Ну, це таке. Так, і що, що в нас почалось? Е, почалось що? Коли, звичайно, будували, почали разом всі будувати компанію. Е, будували компанію, відкривали, <laughs> не знаючи мови зовсім, тому що там до цього моменту постійно працювала онлайн з Україною. Тобто, тож почалось мовні курси, пошук офісу, аналіз ринку, пошук команди, перші конференції. Звичайно, всі питання вставали і там пошук нотаріуса, бухгалтерів, юристів, відкриття банку. Це, можу сказати, що був той квест, тому що все це потрібно було робити через перекладачів, тлумачів. Всі, звичайно, в Польщі, як завжди, на консалтингових роботах хочуть дуже багато заробити, тому це було так, дуже недешево і непросто. На даний момент можу що сказати. Ми за цей час, за цей час в моїй команді сім чоловік, які працюють, і зараз вже уставний капітал компанії складає один мільйон злотих. О. <laughs> Я сама відчуваю, як голос дрожить. Так ніколи не дрожав. Тож, ем, звичайно, ми пішли по всім конференціям повністю, почали працювати і вдень, і вночі, і е, навіть поляки, яких я взяла, вони теж бачили, з яким завзяттям ми працюємо. І е, далі буде на слайдах інформація про те, що вони е, зазвичай уходять з робочого місця в шістнадцять сорок п'ять, але я знайшла таких поляків, які з нами працюють до восьмої, до дев'ятої, тому що, ну, їм не все одно. Скажімо так, на всіх конференціях e-commerce, логістика, франчайзинг. До речі, про партнерство. Ми довго шукали, я півроку питала, намагалася змиритися з тим, що там все працює інакше, зовсім інший менталітет, зовсім інші підходи, погляди, спілкування. Привикла спілкуватися з людьми очі в очі, говорити відкрито, так? Там все це не працює, там все зовсім по-іншому. Тому перших півроку було дуже тяжко і незрозуміло, як там все ж таки продавати, так? Як там спілкуватися, що потрібно на ринку. Ну, от в результаті м, півроку аналізу такого серйозного, до речі, мені сильно дуже допомогло, зроз-, до, ну, пом-, помогло в житті зрозуміти менталітет. Я дуже багато провела е, співбесід з людьми. І коли ти береш на роботу поляків, звичайно, ти задаєш інтерв'ю, питаєш, задаєш їм вопроси і починаєш розуміти зсередини, як вони мислять, як працюють там бі ту бі, бі ту сі, як всі бізнес-процеси. І це набагато краще, ніж е, за великі кошти якісь консультанти. Тому дуже рекомендую. Так, про про партнерство. От, і е, ще такий важливий момент. Ми довгий час стучалися до кінцевих клієнтів, а потім нарешті зрозуміли, що е, в Польщі дуже багато прослойка посередників. І тому е, дуже важливо не до кінцевого клієнта стучатися, а якраз до цих двох, трьох, чотирьох навіть в e-commerce посередників, от вон, вон, їм це цікаво, і з ними можна спілкуватися, і тоді е, все, скажімо так, почнеться, буде продаватись. Ну, о, там далі на цих слайдах я так намагалася так, для вас підготувати інформацію, чи відмінності українського ринку від польського. По ринку що можна, можу сказати? Мої відчуття, так?
По ринку. Рай, ну, Польща – це такий рай для інтровертів, тому мені так тяжко було. Ніхто не хоче розмовляти, ніхто не хоче приймати рішення, всі все відкладають, то у відпустці, <laughs> то о, все мейлом потрібно написати. Ну, дуже тяжко. Все онлайн без зайвого спілкування, ну, як я сказала. Малий та середній бізнес з Польщі будують SaaS-конструктор. Ну, це ем, відноситься до нас як до ай ті-компанії, тому що там будь-який бізнес, вони все беруть вже готовий сервіс. Якщо це бухгалтерська якась е, програма, вона вже в хмарі, кол-центр в хмарі. Тобто кожний, кожний сервіс, все, все вже в хмарі. І, ну, і так виходить, що підприємець зібрав собі такий конструктор, що йому потрібно, і не тримає інформатика, системного адміністратора, як у нас, не розбира, не розбирається, не поглинається так глибоко во всі, в, ну, во всі продукти, всі послуги, які є, є, є в Україні. Тому якби така дуже велика прослойка цього консалтингових компаній, ай ті-інтеграторів, там дуже-дуже-дуже компаній, посередників. Самі по собі, як, тому що вони інтроверти, вони дуже відкриті. І, чесно кажучи, вони, вони всі живуть в такій зоні комфорту, стабільності, тому в, в, тут кажу за галузь ай ті, навіть, чесно кажучи, більшість, більшість з них від, закриті до змін. Тому е, йти на, ді, на діалог ніхто не буде, е, міняють вони партнера там раз або раз в, ну, як правило, навіть раз в три, в чотири, в п'ять, на, в п'ять на рок. Ну, і, а, готові розмовляти, подивитись або раз на рік, або там два рази <laughs> за три роки. Ну, щось таке. Хмарний провайдер не спілкується, ну це ми вже сказали. Давайте далі. Люди і офіс. А, в Варшаві, звичайно, пробки, <laughs> пробки, е, черги, нема з паркінгом завжди проблеми і дуже-дуже великі штрафи. Тому, скажімо так, прийняли рішення орендувати офіс не в центрі, а трохи нижче, для того, щоб було зручно добиратися до всіх дата-центрів нашим інженерам. Ну і не, не дуже далеко аеропорт, метро дуже зручно. По команді казала, що провела дуже велику кількість співбесід і вам рекомендую цим займатися, це допомагає в роботі. Які бувають типи працевлаштування, якщо це для вас корисна інформація? бі ту бі, умова зліцення, умова праці і умова оджеля.
Найкор... Більш за всього використовують і працюють вся молодіж, і е, люди, які наймають на роботу, підприємці, люблять бі ту бі, тому що там найменша кількість податків. Най-, найбільша кількість податків буде на умові праці, тому що там працівник повністю соціально захищений. Е, такий маленький нюанс, якщо цікаво, працівник до двадцяти шести років і студент зовсім підприємець за такого працівника податків не платить. Дуже важливе питання, що мене теж дуже здивувало, це Б Х П, охорона праці. Там е, ти не можеш взяти людину на роботу, якщо, перше, вона не прос-, не пройшла інструктаж, не отримала сертифікат, не дала підпис, там дуже багато ще бумаг не оформила. Тобто це важливо. Без цього ти навіть умову по роботі не можеш підписати. Тому це треба, це теж треба знати і урах-, ну, враховувати. А, по ринку, по менталітету можу сказати, м-, мені теж довго було незрозуміло, чому більшість поляків, коли працюють, вони, вони ніколи не цікавляться картиною загалом. Тобто є задача, зробив, і неважливо, як вона там <laughs> може влияти на інші задачі або на, на підприємство в цілому. Як я вже казала, в шістнадцять сорок п'ять всі на низькому старті, це в них в крові, мені здається. Вони дуже поважають трудовий кодекс, а разом з трудовим кодексом, з правовим, дуже поважають обід, <laughs> дуже поважають е, ну, всі свята, а свят в Польщі набагато е, більше, ніж в Україні. А що мо-, також, звичайно, кожен поляк, який приходить на роботу, він розраховує на те, що в нього буде телефон для роботи, а, обов'язково буде ноутбук, обов'язково буде е, абонемент, абонент, господи, не абонент, в спортзал абонемент і що ще, щось ще. Ну, добре. Е, і дуже цікавий факт, вони дуже сильно а, вибудовують кордон між приватним і робочим часом. Якщо все, робочий час закінчився, пишіть, пишіть емейла, ну, завтра, можливо, хтось буде відповідати. Або післязавтра, або через тиждень. Тому, до речі, ми столкнулися з тим, що, з тим, що так е, неочікувано довго ми реєстрували там компанію. Е, тиждень, тиждень назад ми в Україні зараз зареєстрували компанію Fibrax U A за три дні. В Польщі нас це зайняло два місяці. Два місяці.
Два тижні, ну тут видно на слайді, реєстрація компанії через суд так відбувається від двох тижнів, і коли в Україні за три дні, а банківський рахунок нам відкривали до одного місяця. Це вам не моно, це не приват, це не <laughs> Дія, де можна все швидко, онлайн вирішити всі питання. Ну і на кожну галузь, за кожного, за кожного питання окремо юрист вузького профілю. Там дуже всі поділені е, люди, там з кожним питанням для кож... до окремої людини підходиш і, і за це все платиш ще, ще там кількість часів. І, до речі, дуже одна важлива рекомендація, я дуже прошу юристів шукати по рекомендації, бо е, дуже багато спілкувалася з великою кількістю юристів, і можу сказати, вони нараховують таку кількість часів, <laughs> яку потім потрібно оплатити, оплата пост. А, і це зовсім не гарантія, що ви отримаєте відповіді на свої питання. По бухгалтерії. Ну, я думаю, вам теж всім відомо, в бухгалтерії, в Польщі вся бухгалтерія, як правило, на аутсорсі. НІП – це наш з вами ЄДРПОУ, свідоцтво П Д В – це ось а, така магічна цифра, яку потрібно обов'язково записувати во всі фактури. А фактура – це наша з вами і е, офі... ну, це такий головний офіційний документ, це як акт виконаних робіт, і вже рахунок. І дуже часто навіть е, фактури є тільки, тільки фактури і переписка в мейлі. Не обов'язково підписувати договір. Ну, що, хоча б щось добре. <laughs> І менше бумаг. Відповідальність ксьонгових бухгалтерів заключається в тому, що вони беруть фактури кожного місяця, вносять їх в свою програму, потім рахують фінансову звітність, ну і далі такі податки, як ЗУС, ПІТ, СІТ і інші. І просто вам кажуть, коли вам потрібно заплатити їх. Все. Вся відповідальність повністю на керівництві за всі-всі питання. І ще дуже ем, важливо і, чесно кажучи, тяжко було звикнути. В Україні бухгалтера – це наші бджілки, які допомагають, постійно консультують, підтримують. Там цього ні. Нічого нема. Ти сама все шукаєш. Але є добрий момент, там дуже багато платформ онлайн, де все це розписано, і там, ну, максимально так комфортно. Тож, про маркетинг. <laughs> Це теж нова, нова сфера була. Я вважала, що я все знаю про про маркетинг, про маркетинг, про продажі, але ні.
В, в Польщі є таке чудове слово «родо». РОДО – це ваше з нами G D P R. Мені здається, тут десь було, було, я не сказала. Ну, добре. Це наш з вами G D P R. Мені здається, це РОДО в Польщі придумали зовсім не для захисту персональних даних, а для того, щоб вони всі успішно на цьому заробляли. Тому що а, рекламу ти не можеш зробити, а, треба платити за кожний там доступ інформації або підписати багато умов договорів. Емейл розсилку не можеш зробити, задзвонити на контактний номер телефону там теж не можеш. Ну, тяжко. Але, слава Богу, дякуючи LinkedIn, там, це, до речі, в Польщі головна така платформа, яка на вісімдесят відсотків дозволяє всім бі ту бі, enterprise ринку знаходити контактних людей, спілкуватись з ними, там пости, пости робити, вебінари. І ну, виходить це як один із головних таких е, майданчик, майданчиків, де ви можете знайти своїх клієнтів, поспілкуватися з ними. Там в, в LinkedIn, я вважаю, що всі знають, є такі додаткові функції, так як Sales Navigator. Там дуже багато можливостей, дуже цікаво. Якщо будуть питання, підходьте, питайте. Е, саме головне, так,
Ольго, у нас вже час. Так, дякую.
ну добре.
Якщо можна, просто е, завершіть ваш виступ.
Давайте я вам е, зроблю фото, слайди, щоб ви побачили, можливо, зробили фотографію, продивились. Ну, головне, один меседж останній. Е, робота в Є С і в Польщі – це завжди гра вдовгу. Я повторюсь, як казали всі колеги. Тому ви повинні це розуміти, бути готовими, ну, це враховувати. І якщо є питання, підходьте до стенду, я з радістю відповім вже в більш комфортніших обставинах. <laughs> Дякую.
Дякуємо вам, Ольга. Дякую.